Чорновіл, Михайлова та Руанда. Куди ми котимося? Для тих, хто не в темі, спершу коротка передмова. Недавно політолог Тарас Чорновіл у соцмережах доволі різко і, на мою особисту думку, не дуже вдало висловився про Аліну Михайлову. Хто така Михайлова? Наступне питання. Військова медикиня, дівчина чи то цивільна дружина загиблого героя України Коцюбайла, того, що мав позивний Да Вінчі. Окрім того, що Михайлова мала зв'язок з Коцюбайлом, вона також має якісь зв'язки з Коломойським, причому вже багато років. Мала стосунок до правого сектора від початку фактично його створення. Власне, сам різкий допис Чорновола стосувався не зовсім Михайлової, а скоріше журналістки Соколової, котрій він закинув те, що вона запрошує на ефіри, цитую, «тільки зелених та підолігархічних шмар». Кінець цитати. І це було про інтерв'ю якраз із Михайловою. На мою особисту думку, тут Тарас Чорновіл був неправим. Все-таки слово «шмар» і статус військового медика і близької людини загиблого героя України – це все якось сильно дисонує. Так от, сьогодні на Чорновола напали. Зробили це, так би мовити, захисники Михайлової. Здорові вгодовані молодики. А тепер розкажемо вам історію про Руанду. І причому тут Аліна Михайлова, Масі Найєм та інші зелені кунвейбіни, а також Яніна Соколова. Поїхали. Далі текст із твіттера Тура Хейердала. В Руанді споконвік проживали декілька груп населення. Серед них були найчисельнішими тутсі та хуту. Причому це були не стільки етнічні групи, як соціальні. Так складалося, що хуту в основному займалися землеробством, а тутсі – скотарством. Тутсі зазвичай були більш освіченими та дещо багатшими. Була можливість перейти з однієї групи в іншу. Бельгійці для управління колонією спиралися в різні проміжки часу то на одну, то на іншу групу. У зв'язку із цим з тисяча дев'ятсот шістдесятих років почалися збройні конфлікти між цими групами, які то розгоралися, то вщухали. Прикметно, що все ж таки представники двох груп жили в переміжку, тобто на вулиці в половині будинків могли бути тутсі, а в іншій половині хуту. Люди спілкувалися між собою та в більшості випадків вели нормальне добросусідське життя. восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року почало свою діяльність радіо та телебачення «Тисячі пагорбів», так воно називалося, яке називало тутсі тарганами і закликало їх вбивати. Замість закрити це радіо, західні країни заявляли про недопустимість втручання в свободу слова. В результаті діяльності цього радіо рівень ненависті до тутсі серед представників хуту досяг тієї точки, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбувся геноцид, в результаті якого було вбито за різними оцінками від сімсот тисяч до одного мільйона тутсі.
Установлено, що в містах зі слабшим радіосигналом вчинено значно менше насильницьких дій щодо тутсі. Під час геноциду з радіо лунали заклики не зупинятися у вбивствах тутсі, повторно прочісувати міста з метою їх пошуку, тому що, цитую, «могили не повні». Кінець цитати. Так от, Аліна Михайлова дванадцятого серпня двадцять другого року погрожувала вбивати своїх опонентів. Цей день Масі Найєм також закликав ідентифікувати порохоскот, за його словами. Чим не аналогія з руандійськими тарганами. Раніше так званих порохоботів закликав ідентифікувати Андрій Портнов, до речі, де він. Ми знаємо, що коли прийшли окупанти-рашисти, вони мали списки українських патріотів. І в окупованих містах вони ходили зі списками і шукали цих людей, і реально страчували українців. Розстрілювати українців мріяла також іще одна героїня України – Надія Савченко, разом зі своїм спільником Рубаном. На куражі приходу до влади Зеленського її звільнили з-під варти, справу зам'яли. Не дивно, оскільки розстріл політичних опонентів обіграний в знаковому серіалі Зеленського «Слуга народу». Отже, кожен, хто висловився за вбивство політичних опонентів, не має права на політичне майбутнє. Кожен, хто дає їм ефіри для дискусій, привіт, Яніна Соколова, вимащується в цей бруд. Єдине, що вбереже нас від повторення Руанди, це вчасна реакція громадянського суспільства. Сьогодні, тринадцятого червня двадцять третього року, з'явилася інформація про напад на Чорновола. Здорові молодики оточили його десь під будинком, обілляли зеленкою, сечею, запхали в сміттєвий бак, істерично, театрально волали, що він нібито зрадник України. Ви все розумієте правильно, це вона, ненависть у повітрі, яку створюють умисно, як в інтернеті, так і через телемарафони, розкручуючи підбурювачів до справжньої громадянської війни. Від каналу «Самий Сік» додамо. Чорновіл написав невдалий коментар про інтерв'ю Михайлової. Мабуть, це так. Але чомусь ці здорові молодики-найманці не прийшли до членів партії О Пе Зе Же, котра всю дорогу працювала на ворога, та й зараз, мабуть, теж. Чомусь ця партія собі спокійно сидить в нашому парламенті і голосує синхронно зі слугами. Чомусь ці молодики не прийшли до Шуфрича, котрий є головою комітету по свободі слова в Україні. Досі, так, Шуфрич і свобода слова. Ні, вони прийшли до Чорновола, котрий критикує зелену владу, і нібито вони прийшли через захист Михайлової, тієї, котра давно відома як людина Коломойського, тієї Михайлової, котра зараз, до речі, після смерті героя Коцюбайла да Вінчі намагається відсудити в його батьків його квартиру. Між іншим, Коцюбайло з багатодітної сім'ї, там шестеро дітей. Він один із них.
Кому на руку оця от вся сцена і всі ці суперечки і срачі в соцмережах з цього приводу? Тільки не Україні, тільки її ворогам. Поглиблення розколу суспільства. Знаєте, в цій історії немає хорошого фіналу. І взагалі немає якогось логічного фіналу. Хочеться тільки в кінці попросити українців тримати себе в руках трохи. Чітко розділяти, де справжні вороги, а де просто мимо проходив, і не спішити з возведенням людей в напівбогів, бо ми вже мали прививки, в принципі, у вигляді тих же ж Надій Савченко та інші подібні випадки. Але, здається, мені чорта не навчилися. Аплодуйте стриманіше, критикуйте стриманіше, не дозволяйте ворогові довести розкол країни до громадянської війни. Бо це точно не український сценарій. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!